Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні 30 березня і мілітарний доповідає про український ОТРК «Грім». Чому сьогодні? Бо цього дня він вперше привидівся російській ППО і його вперше збили, принаймні на брифінгу Конашенкова. Хоча раніше припускали, що громом вдарили по аеродрому в Новофедорівці в тимчасово окупованому Криму. Важко встановити, хто перший, цитуючи The New York Times, припустив, що це Грім, але там написали, що було використано пристрій суто українського виробництва. Дозволимо собі з упевненістю сказати, що це був не Грім. Крім того, один російський телеграм-канал з претензією на аналітику заявляв, що Україна випробовувала Грім на полігоні під Одесою і вдарила громом по Гвардійському біля Симферополя. А тепер про розбурхану уяву росіян і про український ОТРК «Грім», він же «Сапсан». За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну є ще одна згадка про цей комплекс. У вересні стало відомо, що СБУ затримало інженерку КБ «Південне» Резеду Пирькову, яка за версією слідства зливала працівникам ФСБ інформацію про озброєння, яке розробляє конструкторське бюро. Серед іншого цікавилися ОТРК «Сапсан». Відновлено роботи на тему «Сапсан», аналог «Іскандера», «Земля-земля», зупинені кілька років тому. Зараз женуть і вимагають льотні випробування навіть раніше від наземних. Таке повідомлення відправила Пирькова своєму куратору 7 червня 2022 року. Сама Пирькова вину не визнає. Наразі триває суд по справі. Наступне засідання відбудеться 7 квітня. Та в якому стані загадковий «Грім-2» зараз? У вересні 2021 року Міноборони України оприлюднили плани на 2022 рік. Серед іншого хотіли вести роботу над створенням вітчизняного ракетного щита. Передусім йшлося про відновлення роботи над оперативно-тактичним комплексом «Сапсан». Такі ж плани Міноборони мали у грудні 2020 року. Необхідно згадати про роботу КБ «Південне», а саме про проект оперативно-тактичного комплексу «Сапсан», який зараз у Міноборони дуже ретельно вивчається. З 2021 року планується його фінансування, щоб найближчим часом ми отримали це потрібне для ЗСУ озброєння, сказав тоді заступник міністра оборони Олександр Миронюк. У період між цими двома заявами з'явилася тільки одна новина про оперативно-тактичний комплекс «Грім». В Україні працюють над технічною документацією по переведенню перспективного ОТРК на колісне шасі «Tatra». А тепер ще раніше, 2019 рік. КБ «Південне» повідомили, що виготовили дослідний зразок оперативно-тактичного ракетного комплексу для іноземного замовника та для Збройних сил України. Восени мали відбутися перші випробування у Саудовській Аравії, а у 2022-му «Сапсан» мали прийняти там на озброєння. Кошти на ці роботи були акумульовані також у замовника. На той момент силами КБ «Південне» було проведено ряд випробувань демонстратора відсіку бойового оснащення та шасі пускової установки. Також заявляли про готовність конструкторського макету ракети до комплексу та головок самонаведення. Загалом розробили 4 типи ГСН Електронно-оптична, інфрачервона, радіолокаційна та комбінована, яка включає в себе можливості електронно-оптичної та радіолокаційної. Для подальших випробувань в Україні потрібно було 300 мільйонів доларів. Ну а тепер коментар, на який ви всі чекали.
Якщо говорити про оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» 1, 2, 3, він же «Грім-2», держава не вкладала в нього кошти з 2014 року. Ті дві самохідні пускові установки робилися за обігові кошти Південного або за кошти Саудівської Аравії. Одна з машин лишилася саудитам в рамках контракту, повний пакет документації в рамках контракту. Були окремі випробування окремих елементів ракети, але не як виробу, стрільб не було. І я був на Південному за, здається, в кінці 20-х чисел грудня, і вони я дуже хотів би, що і на минулий рік держава мала вкласти в Сапсан багато коштів, прям багато коштів. І ми тоді перебирали ДКРи, і там якось вдалося тоді позитивно просунути думку про те, що треба акумулювати ресурси на визначених тих проектах, які дадуть якийсь топовий результат. Сапсан був одним з них. І, на жаль, не встигли. Для доведення комплексу треба було не менше 3 років. Не менше. Тобто він не був готовий. Там до готовності реально не менше 3 років. Але якби ми почали це робити в 15-му, то, можливо, в 20-му він би і був.
Розробку «Грому» згорнув міністр оборони України з російським паспортом Павло Лебедєв ще у 2013 році. Аргументував рішення тим, що «Південне» витратило за 3 роки понад 200 мільйонів гривень і не видало ані дослідного зразка, ані конструкторської документації. Сам комплекс розробляється для ураження одиночних і групових стаціонарних цілей на дальності від 50 до 280 кілометрів, хоча звучали і більші цифри до 500 кілометрів. Бойова частина ракети проєктувалася масою у 480 кілограмів. Вона може бути моноблочною або касетною. Ключове тут може бути, тож як би не мріяли росіяни, справжній грім серед ясного неба на них ще не падав. Як тільки впаде, правильно, ви дізнаєтесь на мілітарному. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось!